Я журналіст та пропоную інтерв'ю незвичне. Тут тема головна екологічна. Представтесь, будь ласка.
Ну я батарейка, таких ось як я, нас велика сімейка, а фізик чи хімік вам скаже в момент. То це ж мої друзі, гальван елемент, я всім необхідна.
Розкритий хімізм. З чого складається ваш організм?
Всередині мене цинк, кадмій і ртуть. Про луг та кислоти забула на мабуть. Із хімії знаєте, це небезпечно. У ґрунті й воді буде недоречно.
А з вигляду ви кольорова і гарна. Від вас небезпека, можливо, примарна.
Така я гарненька, доки батарейка. Коли потрапляю до звалища, швидко руйнується тіло.
Городина й квітки вбирають у себе токсичні метали.
Потрібно про це, щоб усі добре знали.
Страждають від мене всі мешканці ґрунту.
О Боже, кидати в смітник вас не буду.
І це ще не все. Подивіться сюди.
Зіпсую зараз я дві ванни води.
Що ж буде із нами?
Хвороба та рак, якщо спробуєш мене на смак. Прошу припинити це з ваше свавілля. Не треба забруднювати мною довкілля, усюди кидати, на землю та воду. Негайно благаю, везіть до заводу.
Такий ось значок у смітник не кидати, потрібно дорослим малим добре знати.
Офіс Платинум банку має скриньку для збору батарейок. Про батарейки ми дізналися багато. Розповімо про це сестрі та брату. Тепер їх збирають знайомі й сім'я. Охайною будь, Україна моя!